Як їй так повезло? Шепотіли жіночки біля магазину. А може, вона це заслужила? Тихо додала стара Антоніна, що знала всіх у селі, хто чим дихає. Це був той рік, коли весна запізнилася. Квітень не спішив виходити в свої володіння, а дерева стояли насуплені й голі, ніби соромилися розпускати бруньки. Глина прилипала до чобіт, а вітри ганяли по подвір'ї залишки минулорічного листя, не даючи повірити, що скоро Великдень. Марійка, чи не найскромніша дівчина в селі, жила з мачухою та двома зведеними сестрами в старій хаті. З надвору за зиму штукатурка обвалилася в декількох місцях, вікна перекошені, та й саме житло вже похилилося, а в кутку завжди сидів старенький пес. Бровко, мов останній свідок її дитинства. Її мати померла, коли Марійці було сім років. Батько оженився вдруге, але довго не прожив. А відтоді, як пішов за світи, мачуха почала перевиховувати дівчину в своїй манері. В хаті й на городі вся робота на ній. Навіть на сільське чи шкільне свято не пускала. Немає що туди йти, говорила вона. Але Марійка ніколи не нарікала. Вона вставала ще затемно, розпалювала піч, доїла корову, місила тісто, а поки воно підходило, встигала попоратись у хліві. У школі вчителі все знали, та зарадити нічим не могли. Викликали одного разу опіку, але мачуха змогла викрутитись. Після того дівчинці тільки мовчки всі співчували. Так Марійка і зростала, доки не закінчила школу, бо не було куди подітись. Одного дощового дня в село приїхав Максим. Він нещодавно поряд придбав земельну ділянку, щоб з весни почати господарювати. Йому було за тридцять. Гарний з себе, світловолосий, трохи замкнений. Люди говорили про нього. Столичний. Чому його в це забите село потягнуло? Також пліткували, що дружина покинула, лишила з дитиною. Марійка побачила його вперше, коли несла відро від криниці. Його авто загрузло в болоті неподалік, і він з усмішкою звернувся до неї. Допоможеш мені визволити мого монстра з грязюки? Марійка не розгубилася. А ви спробуйте не газувати. Зараз гілля підкладемо. З її допомогою машина таки вирулила з калюжі. Чоловік звернув увагу на її природню красу, довгі русяві пасма волосся і очі, великі, сині, мов озера, в яких хочеться утонути. Йому хотілося щось сказати, але вона швидко зникла.
Не привиділася ж вона мені, дивувався Максим. З того дня він став навідуватися до магазину, шукав когось, кому б він міг довірити доньку. Софійці незабаром виповниться шість років, говорив він. Нянькувати не потрібно. Людину таку треба, щоб дівчинка не почувалася самотньою. Йому радили старших жінок, а Лідія Іванівна запропонувала: «Так ти Марійку забери, все одно вдома за наймичку, вона тебе точно не підведе». На той час дівчині вже виповнилося вісімнадцять. Вона готова була з радістю покинути дім, що колись їй був таким рідним. Але що скаже мачуха? Адже нещодавно в розмові вона заборонила їй їхати навчатися в містечко. А хто господарство тягтиме? Навіщо тобі те навчання? Ти й так не дурна, говорила та. І Марійка вирішила, нехай все буде, як буде. Тишком дістала свої документи, кинула до рюкзака необхідні речі і, коли дома всі ще спали, вирушила в дорогу, перед тим подзвонивши до Максима. Я погоджуюсь. Щиро усміхнулась вона йому при зустрічі. Але дозволь одне запитання. Чому саме я? Та чоловік, не роздумуючи, відповів. Розумієш, Софійка особлива дівчинка. Кілька років тому вона втратила батьків під час бомбардування, і її забрали до дитбудинку. Ми з Катєю вдочерили її три роки назад. Тоді дружина говорила, що хоче врятувати хоч одну душу. Їй, бачиш, було модно тоді бути доброю на показ. Всі в той час викладали світлини з сиротами, писали пости в соцмережах. От на це і повелась моя дружина. А я, виходить, до кінця не розуміючи її намірів, підіграв. Так от минуло трохи часу, і Софійка стала набридати їй. Вона поступово віддалилась, казала, що дівчинка не така, дивна, мовчазна. А якою ж вона має бути без підтримки рідних і допомоги? Ми з нею часто порушували це питання, та їй було все одно. Одного разу вона просто пішла. А ти залишився? Я не зміг її віддати назад, Марійко. Це було б убити її вдруге. У неї в очах скільки тривоги і беззахисного мовчання. Це чимось схоже на твою ситуацію, адже ти не зламалась. Марійка кивнула. Вона згадала маму, її добрі лагідні руки. Дівчина й досі не розуміє, чому тато так вчинив, вибравши цю фурію собі в дружини. Може, тому що з горя став заглядати до чарки, а та скористалася моментом і підгребла його під себе.
Так Марійка стала не просто гувернанткою для Софії. Вона була її другом і помічником, і наставником. І дівчинка поволі стала повертатися до життя. Вона почала розмовляти, а також співати по складах. Це допомагало в розвитку голосових зв'язок, і їй легше давалися деякі голосові звуки. До того ж, Софійка невимушено почала називати Марійку мамою, а при цьому Максима вона й досі звала просто по імені. Та він і не заперечував. Говорив, яка різниця, адже нам і так добре. Коли ж у селі дізналися, що Марійка ночує в будинку Максима, деякі злі язики почали пліткувати. Та вона, певно, щось начарувала, говорила одна. А може, просто добра дівчина? Бог їй послав, після цього всього, що витерпіла, тихо заперечувала інша. А тим часом вдома в Максима і Марійки все йшло до весілля. Чоловік давно і приховано нею захоплювався, та якось не наважився насмілитися підійти, щоб освідчитися. Переживав, не знав, як вона поставиться до його пропозиції. А допомогла Софійка, коли вони всі разом були на відпочинку. Вона так невимушено запропонувала їм побратися, що ті спершу розсміялися. Та потім Максим сказав їй цілком серйозно: «Я тебе кохаю. Вже давно. Сподіваюся, ти мені не відмовиш?» Марійка почервоніла. Я теж просто не сподівалась, що це взаємно. Пишних церемоній не планували. Розписалися тихенько, батьки Максима жили за кордоном. Так от і банкету вирішили не влаштовувати. Одного дня небо не на жарт затягло свинцевими хмарами, а повітря було таке важке, що листя навіть не ворушилось від дотику вітру. Було таке відчуття, що ось-ось станеться щось лихе. До будинку Максима заїхала сіра іномарка. Марійка саме поливала квіти на клумбі, коли почула, як заскрипіли гальма. Її руки ще тримали лінійку, а вода повільно стікала між пальцями. З машини вийшла жінка, висока, у кремовому пальті, на підборах із сумкою з лакованої шкіри. Волосся ідеально вкладене, губи такі, як зараз модно. І в погляді щось, що одразу змусило Марійку стиснутися всередині, мов придавило її зверху чимось важким. Жінка відчинила хвіртку без дозволу, ніби все належало тут тільки їй. Підійшла до дверей, гучно постукала. Максим вийшов і зупинився. «Катю?»
Не чекали, так? Мовила вона напружено. Що ти тут робиш? Розхвилювався Максим. Приїхала побачити доньку. Марійка спостерігала за рогу будинку. Нічого не підслуховувала, але кожен їхній рух, кожен тон відбивався болем. Вона не була дурною, та й інтуїція в неї загартована роками. Софійка, почувши голос, вибігла з дому. І на подив усіх не кинулася до матері, а стала поруч з Марійкою, вхопивши її за поділ сорочки. Катя глянула на дівчинку, ледь зморщила ніс і промовила. Бачу, дівчина швидко звикає до простого життя. Це вона? Кивнула в бік Марійки. Максим нічого не відповів одразу. Здавалося, що він бореться з хвилею гніву, що піднімається у ньому з глибини. Вона не ця, вона людина, яка врятувала мою дитину. А ти хто? Катя стисла губи. Потім, побачивши, що її сцена не діє, сіла в авто. Я ще повернуся, кинула на прощання, але не думай, що зможеш залишити Софійку в цьому болоті. І поїхала, залишивши за собою різкий запах парфумів і напруги в повітрі. Через тиждень Катя повернулася, цього разу з чоловіком. Я маю право бачити дитину, заявила вона. Софійка записана на мене. Я законна мати. Закон – це папір, тихо відповів Максим. А вона не іграшка. Катя проігнорувала. Вона принесла Софійці коробку цукерок, нову ляльку і навіть планшет. Дівчинка спочатку дивилась на все, мов на вітрину. Потім узяла коробку, вийшла на вулицю і обережно поклала за хвіртку. Я не хочу з нею, прошепотіла. Я боюсь. До Софійки підійшов чоловік Катерини, попередньо спитавши дозволу. Розумієш, дівчинко, після того, як я одружився на твоїй мамі, знав, що в неї є донька. Я хотів як краще, забрати тебе в сім'ю. Не треба, тихо похитала головою Софійка. В мене є родина, яка мене дуже любить. Це моя мама і тато. Максим, почувши це, мало не просльозився. Так ми тебе теж дуже любимо, мовив він. А чоловік кивнув своїй Катерині, і вони хутко сіли в авто. При цьому, щиро вибачившись, пообіцяв Максимові, що більше не будуть їх турбувати. Час йшов. Вже було майже літо. Сад стояв у трояндових пелюстках. Софійка сміялась по-справжньому. Бігала за метеликами, розповідала Марійці, як називає кожного з них. Ти маленька фея-фантазерка, сміялася Марійка.
Та доля приховала ще один життєвий клубок, який треба було розв'язати. В один з недільних ранків до села приїхав мікроавтобус із волонтерами. Привезли ліки, харчі, книжки. Марійка теж допомагала, роздавала стареньким. Пані Марії, у нас тут є одна жінка, вона шукає онуку. Каже, та могла потрапити в дитбудинок на сході, а потім, за документами, вона нібито проживає у вашому будинку. Марійка заніміла. Вона з якого міста? З Харкова. Дівчинку знайшли у підвалі, під завалами, серед тіл. Жива. Батьки загинули під час бомбардування. Бабусю забрали. Вона встигла виїхати першою. Її дім зруйнували. Вона роками думала, що Софійка померла разом з батьками. Але тепер з'явилася надія. Марійка відчула, як щось пече у грудях. Вона боялася зустрічі, але й знала, якою важливою вона буде для маленької Софійки. Її звали Олена Олексіївна. Вона приїхала провідати дівчинку. Я не претендую, сама вже не потягну. Я просто хочу подивитись на неї. Хоч на секунду. Переконатись, що це дійсно вона. Ну що ви, не хвилюйтесь, все буде добре. Максим провів жінку до будинку. Коли Софійка побачила бабусю, щось здригнулося у ній. Вона підійшла обережно, зупинилася, глянула в очі. У вас очі, як у тата, мовила повільно. А в тебе, як у мами, відповіла Олена крізь сльози. Ти пам'ятаєш? Софійка мовчала. Потім простягнула до бабусі руки і обійняла її. Вечір того дня був довгим. Марійка сиділа на кухні, не знаходячи собі місця. Максим мовчав. Коли полягали спати, Софійка з'явилася пізно, в піжамі і з пледом на плечах. «Мамо», мовила тихо, я пам'ятаю, як дім горів. Я кричала, мене витягли. Потім був дитбудинок. Багато дітей, іграшки, але чужі. А згодом ви. Я люблю її. Бабусю, я пам'ятаю, але жити хочу з вами. Софійка обійняла Марійку і сказала: А можна, бабуся буде приїжджати, щоб у мене було більше людей, які мене люблять? Звичайно, моя люба, мало не заплакала Марійка.
Олена Олексіївна лишилася в селі, зняла маленьку хатинку за пагорбом, часто ходила в гості зі смаколиками. Їй пропонували жити разом, та вона відмовила. Я вже стара, іноді просто хочеться побути наодинці, в тиші. І Софійка тепер мала три люблячих серця, які билися для неї. Максима, що не віддав її, коли була така можливість, Марійку, що повернула її довіру і душевне тепло, і бабусю, яка не переставала її шукати. Сподобалася розповідь? Підписуйся на канал, став подобайку та діліться своїми думками в коментарях.